Проведення багатонаціональних військових навчань набуває все більшої актуальності в усьому світі. Бере активну участь у цьому процесі і українське військо. З огляду на те, що Україна твердо обрала шлях на євроінтеграцію та приєднання до колективної системи безпеки, а також є гідним військовим партнером для дотримання миру на всій планеті, українські військові підрозділи все частіше беруть участь у міжнародних заходах з підготовки військ. Зокрема, суттєво збільшилась кількість таких військових навчань і на території нашої держави. Але що ж стоїть за результатами та ефективним проведенням багатонаціональних навчань різного масштабу? Безперечно, ретельна підготовка та якісна організація заходу. Саме цим питанням і був присвячений курс із планування міжнародних військових навчань, який впродовж 2 тижнів проходив на базі Академії сухопутних військ, що у Львові. Це вже третій подібний захід, що відбувається у стінах видового військового вишу. Проте вперше в ньому взяли участь не лише представники сухопутних військ Збройних сил України, але й офіцери повітряних та військово-морських сил вітчизняної армії. Окрім того, долучились військовослужбовці Грузії та Польщі. Традиційно курс відбувається під керівництвом інструкторів Збройних сил Канади, які мають значний досвід в організації та проведенні подібних міжнародних заходів із підготовки військ, зокрема й в Україні. Очолив канадську делегацію офіцер управління військово-освітнього співробітництва Міністерства оборони Канади майор Крістіан Папіно.
What makes this course a bit more unique is the fact that it is the first time over the past three courses that we ran that we have had participants from the three environments.
Що робить цей курс унікальним, це той факт, що вперше за три подібні заходи ми маємо слухачів, які представляють всі три види збройних сил – військово-морські сили, повітряні сили, а також маємо представників сухопутних військ.
We have Navy, Air Force, and Army representatives, which make this course more jointness, and we have shared experience past of all three, and we have looked forward how to cooperate together.
І ми маємо можливість поділитись досвідом з усіма трьома видами і з нетерпінням очікуємо на спільну співпрацю.
Співпраця між Академією сухопутних військ та оборонним відомством Канади триває вже не перший рік. За підтримки канадських фахівців на базі вишу вже було проведено низку різноманітних курсів для українських офіцерів, а минулоріч багатонаціональне навчання «Кленова арка-2013».
We, Canada, are so proud to have the privilege to work with Ukraine, not only as an interoperability point of view, but as well as friendship.
Для нас велика честь працювати з Україною, не лише з точки зору налагодження дружніх відносин. Наша мета – якомога більше допомогти та передати власного досвіду через різні механізми.
And our aim is to provide as much mentorship and support we can through different mechanisms.
Вже у січні наступного року планується провести ще один курс із організації та проведення багатонаціональних навчань, географія учасників якого, за сподіваннями організаторів, буде значно ширша.